Привітуліки, привітуліки, скажіть. Е, доброго раночку. двадцять друге січня, понеділок, да. Да, Амуро, так ти скачеш. На годиннику, скаже, восьма година. Ми вже повністю попоралися, всіх погодували, подоїли. Короче, хазяєва, що казати. Да? Берточка, ти упісюнялася, моя ти дівочка. Вже поставили козеняткам он. Бачите, так? Зернові. Що в нас там? В нас там ячна крупа, кукурузна крупа і вівсяні пластівці. Ой, кошмар, дівки не дають балакати. І вівсяні пластівці, скажіть. Да. Е, водичку тато ще не приніс, да? Не приніс. Тут ось у них сінце таке дрібненьке, м'якеньке. У них ясла такі тут маленькі. І ми перший час витягаємо ось там, де, там, де дирочки. І ми наче як отак от самі висмикуємо сюди, щоб вони бачили, де цікавитися. І ти вже хочеш стрибати? Не вийшло, так? Угу. Ох ти ж і козьол. Е, вони вже починають смикати. Сьогодні вранці Амурчик прокинувся і стояв отам, цікавився сінцем. Так що ось такі справи. Це в нас виходить... Ой, Амур, скільки тобі виходить? Це ти народився чотирнадцятого. Е, сьогодні дев'ять, правильно? Да. дев'ять днів сьогодні Амуру. Це завтра Ладуся останній день отримує аскарутін, кальфастонік і нікотинову кислоту. Да. А цим живжикам, хвостикам, Берті і Козлику, вони народились дев'ятнадцятого, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Це їм сьогодні буде тільки три доби. Ще зовсім геть маленький, он розпластався. Зовсім геть маленький, скажіть мені, да.
Завтра у барбушки буде останній укол коктейля, а пігулочки ще і вітамінки ще п'ять днів будуть після того. Ось такі справи. Он, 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 їсть, їсть сіно. І от бачите, в чому прикол? От Амур старший пішов їсти сіно. І цей лізе, хоч йому два дні, як то кажуть, от роду. Он, Амур з'їв, бачите? Цей ще не розуміє, що йому треба сіно їсти. Але так як Амур робить, і він лізе, повторює. От вам і оцей стадний рефлекс. Так само буде з зерновими. Головне, щоб Амур почав цікавитися ними. І як тільки Амур почне їсти, і ці будуть їсти. Он стоїть козлик і смокче сінинку. Хоча їм нема ще трьох діб. Да, Віртусь. Ви запитуєте там у мене в коментарях, як відрізнити рогасті чи комолі. Ну, по-перше, одній це не дуже зручно, а по-друге, я прочитала цей коментар вже після того, як комолих в нас не стало, тому наглядно показати не можу комолого козеня. У комолих козенят у них отута, де темічко, да, посеред лба, прямо таке, як залисинка. І шерсть розкладається зовсім інакше. Вона отак от, як дивишся на головку козеня, вона прямо наче трикутничком отак от від лобу йде. А стосовно е, рогатих, у них як завітушки. Я пробую завжди, як тільки народилися. В принципі, тоді вже можна е, роз, розрізнити. Бувають, звісно, такі випадки, що начебто народжується як комоле, ну, тобто ти не, не намацуєш рожків, а вони проклюнуться пізніше. Один раз у нас було, що у віці трьох неділь Прорізалися, вилізли рожки. Це було одне козеня, в принципі, всі на протязі першого тижня. А одне було таке козенятко, один випадок був, що ми думали, що все, рожок не буде, а вони потім проклюнулися і за добу такі вимахали, що я тобі дам. Прийшлось терміново брати термокаутер і вижигати, тому що чекати до вихідних, ну, не було змоги. Якщо б вони з такими темпами росли, то це було б, <laughs> звісно, треш. Наїлися і дуріють. Наїлись і дуріють. Я завжди пробую. Я пробую пальчиками, ну я ж кажу, щоб показати вам. Ну це вже якщо народяться ще хтось комолі, то тоді зніму окреме відео, покажу. А так, в принципі, у Амура вже взагалі такі. Амурчик, покажи лобік. Покажи лобешню. Що? Що, козлик? Це стовідсотковий козлик. Да, Амур? То Берта, да, скажи. Боже, вони такі малі в порівнянні з Амуром. Хоча, казалось би, ну чи й не різниця. Всім буде три доби сьогодні, Амуру дев'ять. <laughs> Різниця шість днів. Чи скільки там? Шість. Ну, ті е, чотирнадцятого, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, п'ять. П'ять днів різниця. Лада чотирнадцятого, ну, ну, теж ж, Лада вранці народила, а Барбі ввечері. Ну, п'ять-шість днів, грубо кажучи, різниця. А отак от уже вони різняться один від одного. Нас так добренько притрусило сніжком. І сьогодні знову мороз, мінус десять було вранці. Ялинка моя вся стоїть засипана, засипана, засипана. Але начебто виходить сонечко. Ось і по ялинки видно, і на хату світить. І отуди як глянути, начебто встає сонечко. Можливо, вдень буде й тепло. Ну, що радує, що немає сильного вітру. Такий легенький вітерець. Да, дівульки, ви всі в сараї сьогодні? Я хотіла подивитися на вас, на ваші вим'ячка, ні? Жадні. Жадні дівки не хочуть сьогодні нам показуватися. Ну, значить, піду. Ніколи мені їх чекати. У мене на сьогодні наплановано роботи, я вам передати не можу.
Да, і тут видно, що сонечко встає. Зараз загрузю прання. Потрібно зварити розсол. Ой, розібратися з тортом. Замочити у спеціях качку. І у мене зібралось перше молочко. Планую сьогодні ще й що-небудь зварити. Ну, а ще приготувати вечерю. Пу-пу-пуру-пуру-пу. Коротше, роботи хоч відбавляй. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. На весь день, на весь тиждень. Ну і, як завжди, гоу працювати.